Дорогі наші воїни, ми щиро вітаємо вас зі святом. Сьогодні хочеться бажати лише одного – перемоги, як особистих, так і головної перемоги нашої країни. Вам зараз дуже нелегко, але ми в вас віримо і знаємо, що ми під вашим надійним захистом. Саме завдяки вам ми можемо спокійно спати у своїх ліжках, ходити до школи та просто жити. Саме завдяки вам існує наша Україна.
Ми, учні 10 А, від усієї душі вітаємо вас зі святом. Бажаємо здоров'я, щастя, успіхів, бойової наснаги, перемоги на усіх життєвих фронтах, Божого захисту і перемоги нам усім. Віримо у вас, віримо в ЗСУ і віримо у перемогу. Лупіть тих орків так, щоб від них мокрого місця не залишилось. А ми молимося і будемо молитись за вас і за всіх, хто з вами. Віримо і довіряємо Божого, благословленного і найшвидшого повернення в обійми рідних. Повертайтесь живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні!